Вітаю, друзі! Сьогодні 20 серпня. З вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп сказав, що до кінця цього місяця може відбутися саміт Зеленського і Путіна. І зараз активно триває підготовка до нього. Також пообіцяв, не виключив, так буде правильніше, відправити до України власні повітряні сили для того, щоб захищати наше небо від можливих атак з боку Російської Федерації після припинення російсько-української війни, замороження її. Ну і також він сказав, не буде йти у відпустку, допоки не завершаться переговори Путіна та Зеленського. Тим часом у Європі дуже скептично відносяться до ініціативи Дональда Трампа, публічно про це не говорять, але про всяк випадок готується до продовження війни. Давайте з цим розбиратися по порядку. Підписуйтеся, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. На жаль, атаки були минулої ночі, і якщо Дональд Трамп відправить, звісно, додаткові системи протиповітряної оборони до України та свою авіацію, їх може бути менше або зовсім не буде. А поки що ми фіксуємо, що є прильоти, наприклад, Охтирка на Сумщині. Внаслідок атаки там отримали поранення 12 осіб, серед них двоє дітей. Пошкоджено багатоквартирний будинок, 13 приватних осель, господарчу споруду, гараж, і також росіяни вночі знову били по енергетичній інфраструктурі на Одещині. Ізмаїльський район постраждав. Пошкоджена припортова інфраструктура. Одна людина постраждала. Конкретно куди прилетіло, не уточнюється. Я вчора вам розповідав про те, що росіяни прицільно б'ють по нафтобазах Сокар. Путін має великий скандал сьогодні із Алієвим, і вони поки що не можуть помиритися. Тому він блокує постачання Азербайджаном природного газу до України. Це абсолютно очевидно. Ми також намагаємося блокувати постачання нафти російської до Угорщини, але виходить це у нас поки що не дуже добре. Я про це обов'язково ще скажу, а поки що, друзі, про переговори. Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський і Путін у процесі організації двосторонньої зустрічі, і вона вкрай необхідна для того, щоб з'ясувати, наскільки сторони можуть бути близькими одна до одної. Каже, вони справді до цього готуються, ми повинні зупинити вбивства, і це занадто багато вбивств. Говорить Дональд Трамп, друзі, вибачайте, але це пряма мова. Ну, часто вона у нього не зв'язана, речення не дуже структуровані. І Трамп додав, що хоче побачити, що станеться на зустрічі між Зеленським і Путіном, і що це може призвести до тристороннього саміту. В той же час Білий дім повідомив про те, що Трамп відмовився йти у відпустку і вирішив не їхати у свій гольф-клуб через переговори щодо України. Він активно займається саме зараз цим питанням. Це дуже очевидно. І Трамп вважає, що добре ладнає із Путіним, інакше б Сполучені Штати Америки опинилися б у небезпечному становищі. Чому, власне, він зближується з Росією? Не лише тому, що хоче економічно з нею співпрацювати, але До прикладу, він заявив в інтерв'ю американському журналісту Марку Левіну, що добре, коли дві ядерні держави ладнають одна з одною. Якби Путін і я не розуміли один одного, це насправді поставило б нас як країну в небезпечне становище. І наголошує знову, що зустріч Путіна і Зеленського знаходиться на етапі опрацювання. І я оптимістично налаштований щодо переговорів, але саме по собі питання складне. Я не випадково, друзі, вам повторюю, можливо, одну і ту саму інформацію, але Трамп дуже багато говорить, аби ви зрозуміли, про те, що зустріч Путіна дуже важлива із Зеленським. Він може згадувати про це по кілька разів на день. Щодня він буде про це говорити і говорить, і всіляко демонструє, що для нього дуже важливий переговорний процес щодо завершення російсько-української війни. Зараз визначається з місцем, де може бути проведена зустріч Путіна і Зеленського. Хоча поки що Кремль офіційно не повідомив про те, що він готовий до цієї зустрічі, але Білий дім наполягає на тому, що все-таки Путін підтвердив готовність зустрітися із Володимиром Зеленським. Але я думаю, що Росія буде всіляко це відтягувати. На арені з'явився Лукашенко вкотре. Так, його постійно зараз підсвічує Дональд Трамп, і прес-секретарка Лукашенка Наталія Ейсман повідомила про те, що влада Білорусі готова організувати зустріч Путіна і Зеленського. Кажуть, ми не виступаємо миротворцями, але якщо, мовляв, дуже треба, то ми готові забезпечити місце проведення такої зустрічі. І інші варіанти з'являються, тому не одним Мінськом, до прикладу, Австрія пропонує провести зустріч Зеленського та Путіна, про це заявив прем'єр-міністр Австрії Крістіан Штокер. Австрія є підписантом Римського статуту, і там є проблема із ордером на арешт Путіна, який видав свого часу Міжнародний кримінальний суд. Прем'єр-міністр говорить, що ми владнаємо це питання із судом, оскільки ситуація неординарна, то він сподівається, що суд піде на зустріч. Так само і Швейцарія заявила, що готова забезпечити безпеку Путіну, коли той прилетить, можливо, на зустрічі з Зеленським саме до їхньої країни. Багато є пропозицій. Вибирати буде між ким і чим, але поки що місце і дата не узгоджені. Тривають підготовчі процеси, як сказав Дональд Трамп. Водночас європейські лідери сумніваються в готовності Путіна до справжнього миру, але все ж таки підтримують ініціативу Дональда Трампа, не можуть вони вчиняти по-іншому, це абсолютно очевидно. Про це пише сьогодні видання Politico. І дуже влучно вони описують те, які ж, власне, цілі переслідують європейці, коли вони їздили і до Вашингтона, і коли зараз готують гарантії безпеки, і загалом висловлюють публічну думку про те, що нібито справді підтримують ідею Дональда Трампа. Чому нібито? В Європі вважають, що мирний саміт Трампа є шансом викрити російський блеф та зміцнити аргументи на користь нових санкцій. Тобто Путін в їхньому розумінні відмовиться від припинення війни. Я такого варіанту також не виключаю.
І це ставить Путіна справді у не дуже привабливе становище. Що, власне, говорять дипломати? Зрозуміло, що якщо ми опинимося в ситуації, коли Путін доведе, що не хоче припинення війни, це змусить Трампа діяти і посилить аргументи на користь санкцій. Це думка не публічна європейських лідерів, але, як на мене, вона хибна. Не можна бути таким впевненим в тому, що Дональд Трамп навіть після провалу переговорів Путіна і Зеленського і провалу мирних переговорів загалом погодиться на ухвалення рішення про якісь додаткові санкції проти Росії. Хоча, звісно, цього виключати не можна, але я не був би таким впевненим. Також вони говорять про те, що гарантії безпеки, які розробляються, допоможуть Україні вести переговори з позиції сили. Так, це може бути аргументом, безумовно. І європейські столиці вже готуються до можливого провалу дипломатії, пише видання «Політико». Новий пакет санкцій може стати ключовим важелем тиску, якщо Москва знову спробує затягнути переговори. І дійсно, Кая Каллас, висока дипломатка Європейського Союзу, вчора заявила про те, що попри все Європейський Союз буде готувати 19-й санкційний пакет. Що до нього війде, коли його ухвалять, невідомо. Ну, щось таке страшне є в Європейському Союзі, говорить Кая Каллас, але вони поки що про це говорити публічно не хочуть. Вибачайте за сарказм, але так воно і є. Щодо самих гарантій безпеки, про які пише Політико, дійсно робота триває, тому що Дональд Трамп чітко дав зрозуміти, та не те, що зрозуміти, дав вказівку всім лідерам Європи, яких зібрав свого часу в овальному кабінеті, сам сидів за столом помпезно, ви, певне, бачили цю фотографію, а всі вони біля нього рядочком на стільчиках, і він дав їм доручення підготувати саме ці гарантії безпеки. Каже, Америка буде координувати їх. Так от, учора вже було проведено перше засідання. Близько 10 країн готові відправити свої війська в Україну в рамках мирної угоди, про це пише видання Bloomberg. Уже найближчими днями буде узгоджено план, який передбачає розміщення британських і французьких військ в Україні. Вибачте, перервуся на секунду, я вже про це чую півроку щонайменше. Так от, цей план розробляється в рамках потенційної мирної угоди. Загалом близько 10 країн готові відправити свої сили в Україну, проте характер підтримки з боку Сполучених Штатів Америки залишається неясним. Але і Дональд Трамп, і Білий дім говорять про те, що вони не виключають підтримку саме європейців власними силами протиповітряної оборони і авіацією над територією України. Ну, наскільки це реально? Цілком реально, але все буде залежати знову ж таки від Дональда Трампа. Але військових Сполучених Штатів Америки на території України, сказав Дональд Трамп, поки він президент, не буде. Щодо 19-го санкційного пакету, ще раз вам наголошу, друзі, Кая Каллас сказала: я поставила ці питання на перший план у порядку денному майбутніх обговорень між міністрами закордонних справ і оборони Європейського Союзу, які відбудуться наступного тижня. Не поспішає Європа ухвалювати рішення. Наступного тижня, через 2-3 тижні, ну і так далі. Тим часом, на превеликий жаль, на фронті ситуація залишається в Україні вкрай складною. Ще одна цікава новина про зустріч лідерів європейських країн Зеленського із Дональдом Трампом. Там вони попросили президента США, аби він натиснув на Віктора Орбана, щоб той не блокував допомогу для України і вступ України до Європейського Союзу. Дональд Трамп зателефонував Віктору Орбану і поцікавився, в чому ж власне проблема. За даними джерел агентства Bloomberg, Трамп у понеділок говорив із прем'єр-міністром Угорщини. Під час дзвінка прем'єр-міністр Угорщини висловив готовність розглянути можливість проведення нового раунду переговорів Путіна і Зеленського в Будапешті. Про це вже офіційно повідомляли навіть у Білому домі, ну не зовсім офіційно, але говорили відкрито. При цьому Орбан не підтверджує сам персонально факт телефонної розмови, але пізніше він написав пост у мережі Facebook і дав зрозуміти, що змінювати позицію щодо України не збирається, і заявив, що членство України в ЄС не дає гарантій безпеки для України. Ну, мовляв, я вас почув, і на цьому все. Тому, друзі, така от ситуація. Тим паче, буквально днями я вам розповідав про те, що Збройні сили України завдали удару по перекачувальній станції нафтопроводу «Дружба». І нафту неможливо постачати тепер до Європи, ну, зокрема, до Угорщини. Тому що на інших напрямках нафта постачається. Але міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що транспортування нафти нафтопроводом «Дружба» поновлено. Поки що спростування з боку української влади не було. Що, власне, сказав Петер Сіярто? Після української атаки позавчора вночі транспортування нафти до Угорщини по лінії «Дружба» кілька хвилин тому було поновлено. Щойно подякував заступнику міністра енергетики Росії Павлу Сорокіну за якнайшвидше відновлення збитків, завданих атакою. Ми очікуємо, що Україна не здійснить чергову атаку на нафтопровід, який мав вирішальне значення для енергопостачання нашої країни, заявив Сіярто. Не виключаю, що це може бути і вкид від Сіярто, але й не виключаю того, що дійсно постачання нафти поновлено. Тому треба бити, як на мене, влучніше і частіше. Безумовно, удари по нафтопереробних заводах і по різного роду перекачуваних станціях, вони завдають збитки в російській економіці, але хотілося, щоб такі удари були масованішими. Для цього нам потрібна просто західна зброя, якої на даному етапі я, чесно кажучи, не відзначаю. Принаймні у звітах Генерального штабу Збройних сил України мова йдеться про безпілотники, які виготовляємо ми. А от далекобійні ракети, які можуть летіти на 1000, 2 чи 3 тисячі кілометрів, поки що я не фіксую. Все ж російська економіка справді перебуває нині у стані Депресії, так кажуть російські економісти, але, як на мене, то вона в стані рецесії. Індекс виробничої активності бізнесу Росії у серпні 2025 року знизився до мінус 5,4 пункти, що стало новим мінімумом з кінця 2022 року. Це показало опитування, яке провів Центробанк Російської Федерації за участі 15 тисяч компаній нефінансового сектору економіки. Тобто, друзі, це офіційна інформація російської влади. Це дуже важливо. За даними опитування, кожна четверта російська компанія скаржиться на зростаючі витрати, майже кожна п'ята на дефіцит кадрів, а 15% на брак коштів для фінансування оборотного капіталу. Тому саме зараз Росія активно контрактує до Збройних сил Російської Федерації іноземців. Після 3 років військового буму, коли на армію і держоборонзамовлення з бюджету Росії було витрачено понад 20 трильйонів рублів, російська економіка впала в депресію. У другому кварталі Росстат оцінив її зростання в 1,1%, що майже вчетверо менше, ніж на кінець минулого року. Тоді було 4,1%. І темпи зростання промисловості впали більш ніж удвічі з 4,6% минулого року до 2% на кінець червня. І ще, друзі, трішки вам інформації про гроші, але тепер про українські. Парламент цього тижня планує ухвалити закон про зміни до державного бюджету України. Рада має намір розглянути перерозподіл майже 45 мільярдів гривень на резерв, Мінцифри, освіту та медицину. Про це ще минулого тижня писала очільниця бюджетного комітету Верховної Ради України Роксолана Підласа. І вона повідомила, що комітет рекомендував ухвалити в другому читанні відповідний законопроект. Найбільше скорочення – це 33,6 мільярди гривень на обслуговування державного боргу. За рахунок чого будуть гасити і як це будуть пояснювати, я вам поки що сказати не можу. Ну і ще 8 мільярдів гривень збираються забрати з бюджету Києва. Зараз довкола цього питання дуже велика інформаційна кампанія і битва. 25,7 мільярда гривень планується спрямувати на поповнення резервного фонду для покриття непередбачуваних військових та гуманітарних видатків. Мінцифри додатково отримує 4,3 мільярди гривень і 4,6 мільярди гривень на харчування учнів початкових класів по країні та 5-11 класів у прифронтових зонах. Ще 3,2 мільярди гривень на ліки для тяжкохворих і лікування дітей. Тому активно Верховна Рада також і перерозподіляє кошти. І на завершення вам інформація про Сполучені Штати Америки. Можливо, вам буде цікаво, а ви напишете в коментарях. Ілон Маск свого часу дуже хотів створити нову партію.
Якусь американську незалежну. І навіть анонсував про те, що він юридично зареєстрував її. Але нині ухвалив рішення призупинити створення свого політичного проєкту, аби зосередитися на бізнесі та не відбирати голоси у республіканській партії, тобто він від неї далеко не відходить. Про це пише видання Wall Street Journal з посиланням на свої джерела. За їхніми словами, одним із ключових факторів у рішенні Маска є його прагнення зберегти хороші стосунки з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом, якого, власне, вже Трамп оголосив своїм наступником. І Маск визнає, що створення третьої партії зашкодить його стосункам із віце-президентом США, якого, певне, він буде фінансувати на президентських виборах у 2028 році. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів повідомити. З вас коментар, підписка, вподобайка. Знаємо, вподобайок забагато не буває. Тому ставте їх, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!